Я іскорка Бринь. Я люблю співати та малювати. Я іскорка Жуж. Я люблю рахувати і дізнаватися щось нове.
Я іскорка Пум. Я люблю піклуватись про себе та інших. А я іскорка Міо. Я люблю природу і дружити з іншими.
Нумо разом до пригод, не лякайся перешкод. Ігри відкриття знання, іскорки несуть щодня. Приготуйся рахувати, малювати і співати, пізнавати світ природу, жити з іншими у згоді, як мирити, спілкуватись, про здоров'я піклуватись. Вам, дівчатка й хлопчаки, все покажуть іскорки.
Ігри для здоров'я. Привіт, Міо! Дякую, що почекав. Привіт. Пум, пум, пум. Що це там таке? Ой. Ти теж це бачиш? Якісь дві плямки підстрибують то по одній, то разом. Один, два. Ага, ходімо глянемо, що це. Вау, як високо! Сонце заважає роздивитися. Схоже на якісь волохаті м'ячики. Ні, здається, то не м'ячики. Може, це дві риби фугу? Синя і червона. Та ні, це космічні прибульці. Ой, це Жуж і Бринь. Ха, точно!
О, привіт, Міо! А? Давайте привітаємося по-новому, як ми вирішили нещодавно. А? Ми ніби планети в космосі. Га!
І не кажи, ми так і думали, що ви з Жуж із космосу прилетіли.
Не дарма я казала, Жуж, стрибай вище, вище.
А тепер давайте пострибаємо за летючою тарілкою. Ось у мене є фризбі.
Супер! Класна ідея!
Хо-хо-хо! Зараз я всім покажу! Я чемпіон із фризбі! Ха, це ми ще побачимо.
Зараз обоє нам покажете. Ходімо отуди, де нікого немає. Там більше місця.
Те, що треба. Я буду тут, а ви ставайте в різних кутах теж.
Кортить уже розпочати гру. Так не цікаво.
А? Ой. А що, як ми порахуємо, скільки разів зловимо тарілку, поки вона не впаде?
Так буде ще веселіше. Згода! Аж цікаво, скільки наберемо очок. І один, два.
Три. Ой! А, пф.
Жуж, спробуй ловити двома руками, ніби робиш із тарілки бутерброд. Ось так.
Зрозуміла. А як же треба кидати?
Стаєш боком до того, кому хочеш кинути. Потім згинаєш лікоть, замахуєшся і кидаєш.
Все так просто. Давайте вже грати. Не терпиться спробувати. Один.
Два. Лови, Бринь. Ой, ні.
А... Ну, от і все. Теж мені чемпіони. Піду краще сама пограюся. Хм. Що сталося?
Я старався, просто перечепився, а вона одразу кричати. Ну й не треба, піду краще сам потренуюся. То що, нам тепер теж окремо гратися?
Не подобаються мені такі ігри.
Мені теж. Якось настрій зіпсувався. Треба щось робити.
Треба їх помирити.
Так, щоб знову гратися разом. Ми ж лише грались, щоб повеселитися.
То і що?
То нащо ображати когось?
Я і не ображала. Я же сама засмутилася.
Ага, ще й як ображала.
Ох, Міо, Брині справді була трохи груба, але то вона згарячу. Точно не хотіла тебе образити. У всіх бувають різні емоції. Ну, так, я не хотіла. Вибач, Міо.
Міо, Бринь справді шкода. Ходімо миритися. Ну, гаразд.
Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки, красні. Ой.
Ой.
Вау!
Дивіться, хто це? Це ж їжак.
<laughs> Ой, а хто ви? Уперше бачу кольорових їжачків. Ми не їжачки, ми іскорки. Дякуємо, що знайшов нашу тарілку. Ха, то це ваша. Це вона мене знайшла. А я собі дрімав під кущиком.
Ой, вибач, що розбудили.
Ми не хотіли, пробач. Та нічого, потім досплю. Легко. А ви що тут робите? Іскорки.
Граємось. Може, й ти з нами хочеш?
А в що? Можна погратися у пантоміму, у хованки, у гарячу картоплю або у квача. У мене найкраще виходить ховатися. Тоді у хованки! Я лічитиму до п'яти, а ви ховайтеся. Один, два, три, чотири, п'ять. Пум усіх іде шукать, а хто не сховався, начувайся. Ага! Один! Бринь, це яблучко смачненьке.
Ех, треба було жолудем прикинутись. Два. Жуж сховалась між опеньків.
Ой.
Три.
Ой.
Міо тут, між гілочок.
Чотири. Тут дрімає їжачок.
Нехай спить собі на здоров'я. Так, бо їжачки люблять гуляти вночі, а вдень вони сплять.
Ой, почався дощ.
Не хочу мокнути. Гайда додому.
Тоді хутчіш побігли!
Вперед, іскорки!
Уперед, іскорки!